Усім привіт! З вами Павло, і сьогодні ми будемо дивитися на китову акулу. Це навушники T R N Whale Shark. Я думаю, що T R N не потребують якогось представлення, всі знають цю компанію, ну, ті, хто цікавляться навушниками. А Whale Shark – це чергова їх моделька з назвою морської тварини. Вони це використовують останнім часом багато, я так розумію, для того, щоб привернути увагу до проблем екології моря та океану. В цілому схвалюю такі е, меседжі. Це в нас гібриди, вони коштують сто тридцять доларів, і це вам не якісь там динами плюс арматура. Тут в нас планар і три динамічних випромінювача. Не знаю, як це в цілому в них працює, але таке в них заявлено. А, дуже привабливі навушники, класний комплект поставки, гарна ціна, ну сто тридцять доларів це не забагато, не замало, так скажімо, нормально для цього хобі, тож давайте на все це подивимося детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Біг на п'ять кілометрів подовжує життя на двадцять хвилин, але займає півгодини. Коробка виглядає просто шикарно. В T R N дуже розумно використали ось цей ефект фольгування з таким градієнтним переливом і зображення цієї китової акули. Дійсно є такий ефект підводного світу, в який ми заглядаємо. І на задній стороні вони розмістили графіки А Ч Х з трьома різними фільтрами, і це теж дуже гарний крок, тому що вони дають пряме і чітке уявлення, чого ми тут очікуємо. Шкода, що вони не вказали, скільки тут одна риска за цією їх шкалою, тому не зрозуміло, наскільки воно а, В-подібне, але спробуємо. Так, тут в них а, послання про те, що треба зберігати нашу синю планету і слухати голос океану. Але ми, українці, в нас свій шлях. Тарас Григорович недарма казав, що як понесе з України у синє море кров ворожу. Тому зберігаємо море, нам воно ще знадобиться. Так, в комплекті безпосередньо навушники, купа насадок. Ви бачите три пари пінок і майже всі насадки, які можна придумати. Ось ці з липкого тонкого силікону, класичний білий силікон. А тут в нас з чорними центрами щось схоже на спінфіти і також класичний чорний силікон. Тобто насадок тут просто по три пари кожних, всіх розмірів. Коротше, шикарно, шикарно, шикарно. Так, давайте я тут все витягну. Далі, тут в нас аксесуари. Я сподівався, що я тут побачу кабель в цій коробочці, але судячи зі звуку, то тут не кабель. Так, а що в нас не кабель? Ага, це в нас змінні фільтри і два змінних конектори для кабелю. Тож у нас тут змінний кабель, це чудово. І, ох ти, Ох, ти вважаєте, що мене вразили. Дуже класний пластиковий чохол. Тобто він, ну, принаймні виглядає надійно, дуже <clears throat> застібка така. Всередині якийсь прям дуже класний кабель, принаймні на вигляд. Тож, T R N взагалі, до речі, в, в цілому роблять класні дроти. І ось такий шнурочок на руку. Коротше, з точки зору комплекту поставки, тут мене просто вразили повністю. В мене тільки що була пауза між фрагментами відео, які я знімаю, і я ще раз перепровірив їх ціну, тому що я пам'ятаю, що вони начебто коштують сто тридцять доларів, але, ну, слухайте, з таким комплектом поставки і дизайном, мені здається, вони б мали коштувати дорожче. А, вони зроблені з металу, вони відчуваються доволі важкими. А, звісно, тут в нас такий темно-синій колір, ну, вони трошки збирають відбитки пальців, але це плата за цей класний дизайн. А, ну і, до речі, ві-, ві-, відтерти відбитки пальців тут не так складно. Дуже відчуваються цільними і важкенькими, що приємно. І, як бачите, вони витратили доволі багато часу на те, щоб зробити дизайн цих фейсплейтів. А, тут в нас якісь отвори, а під цими отворами ще одна поверхня, і там якісь кристалики темно-блакитні розташовані, і все це мерехтить, переливається і дійсно створює ефект якоїсь підводної, я не знаю, може не корала, не тварини, а якогось коралу, анемону, чогось такого. Класно зроблені і доволі комфортні, тому що, як бачите, вони, попри складну внутрішню структуру, вони доволі такі, а, мають ергономічну форму, все гладеньке, дуже гарно розміщуються у вухах, ну, принаймні в моїх, і забезпечують десь середню шумоізоляцію. Носики відкручуються, ну, це змінні фільтри в нас, відкручуються, закручуються, це зроблено теж гарно. Є виступ, щоб тримати насадки, є захисна сіточка, то, тож все чудово. Ну і взагалі якість зборки дуже приємна. А кабель зроблено змінним, тут використовуються стандартні двопінові конектори, не дуже тугі, але тримають надійно. Класичні, тут не стали робити якісь заглиблені сокети, піни або щось таке. Сам кабель виглядає мега класно. Ось такі завушини, і ось сам він іде. В цілому це ось сучасний модний зараз кабель у вигляді такої цівочки, в якій йде, йдуть самі дроти, але він товстіший, ніж звичайний. І попри це він доволі м'який, тому мікрофонний ефект тут майже не виражений. Тож виглядає дуже надійно. Не знаю, як він слугуватиме з часом, але є певна надія, принаймні з зовнішнього вигляду, що він дійсно витривалий. Далі в нас розгалужувач з повзунком, і, як бачите, тут просто продовжується цей кабель, просто звитий спіраллю.
І він іде до <clears throat> місця, де ми під'єднуємо конектори. І тут вони теж не стали економити копійки, тому що тут використовується ось ця муфта, додаткова фіксатор. Не просто завдяки тертю все тримається. Суміщаємо крапку і трикутничок, накручуємо цю муфточку, і ось він, ваш конектор, абсолютно надійний і готовий до роботи. Тож, в цілому, все зовнішнє, і дизайн, і комплектація, і пакування, все прям дуже класно. Ці навушники насправді дають багато можливостей для тюнінгу звуку. Тут є три фільтри, купа різних насадок, які дійсно змінюють звук. Я для себе зупинився на ось цих прозорих силіконках з чорним центром і також на чорних фільтрах. Але, звісно, закликаю вас, якщо ви раптом вирішите придбати ці навушники, ну а чом би і ні, спробувати різні варіанти і знайти те, що буде е, відповідати саме вашим смакам. Тож, по фільтрах, ну, тут все доволі стандартно. Вони змінюють кількість верхніх частот і від цього змінюється загальне сприйняття. Починаючи від найбільш, скажімо, яскравих, які роблять фокус на верхній середині і верхніх частотах, а бас там працює в якості фундаменту, і закінчуючи фільтрами, які найбільше придавлюють верхні частоти, і там вже в нас зміщується фокус на нижній середині і більше на середніх і низьких частотах. Ну і традиційний фільтр посередині, який, здається, я і обрав. Точно не пам'ятаю, але я чорненький для себе засмакував. Тож, що ми маємо в такому сетапі? В цілому доволі приємну, веселу, В-подібну А Ч Х, яка не намагається бути якоюсь гіпердетальною, там абсолютно натуральною, вона створена, щоб розважати. Не знаю, як вони розкидали ці три динами і планари по частотах, але в цілому навушники доволі когерентні і грають цілісно, що теж, як на мене, дуже гарний результат. Тож, бас іде глибоко, він акцентований, але в той самий час він не прям як такий, знаєте, от він не намагається бути мегаударним. Коли потрібно, в нього є гарна пружність, але він не намагається перетворити кожну басову ноту в останню ноту у вашому житті. Тому в цілому мені такий підхід імпонує. Я насправді не фанат прям такого потужного луплячого басу, а тут він такий от як тендітний гігант. Він помітний, він великий, але в той самий час він а, робить свою роботу обережно і не намагається домінувати. Нормальна кількість дрібних деталек і нюансів, і доволі таки гарна передача текстур. В цілому не басхедні навушники, але такі от басоприємні, скажімо. З деякими фільтрами, навіть не фільтрами, а насадками в мене був трохи ефект наползання басу на середні частоти, але з цими насадками в мене такої проблеми не було. Тож Перший приклад – це David Roth, Rise We Will. Гарний аудіофільський трек, чудова така основа, все гарно записано, гарно зведено. Ну і бас тут будує основу, а поверх неї а, вокал з дуже класним розподіленням ваги. Ну і Yello, Planet Dada, чудовий трек, хоча в Yello інших і немає. Вони звучать класно майже з усім, ну а тут навушники, які дуже пасують для цього треку, тому що вони підкреслюють басову складову, але в той самий час дають гарні середні частоти для того, щоб відіграти усі ці тривимірні ефекти, які Yello часто закладають в трек. Середні частоти – це от той випадок, коли динамічні випромінювачі показують те, що вони найкраще вміють. Це такий баланс між е, вагою, правильним розподілом, емоціями, деталями. Тобто деталі є, але їх не забагато, вони не звучать моніторно. Вага є, але її знов-таки не забагато, вони не скачуються в щось таке м'яке і недооформлене. Е, жіночий вокал приємний, з правильним підкресленням. Тобто от все таке збалансоване і гарне. Ну і фільтрами ви також можете там трохи посовати акценти, якщо вам цього хочеться. А, уявна сцена більше середньої за шириною глибиною, не якась прям масштабна і голографічна, але доволі охайно побудована з коректним позиціонуванням всього. Навушники не критичні до якості запису, але, як завжди, гар... кращий матеріал дасть вам кращий результат. Перший приклад – це Quicksilver від Vanden Plas. Така собі прогресів штука, ну я маю на увазі прогресів трек, а, не дуже важкий, але, мабуть, я б не назвав його прям баладним. Чудовий чоловічий вокал з купою емоцій, стриманий акомпанімент на початку. Все це дуже гарно відіграється навушниками. І не дуже складний трек, але прям неймовірно драйвовий Damned If I Do від проекту Алана Парсона, чудово записано, ну і, звісно, вокал, який на собі його витягує максимально. І ці навушники дуже гарно це відіграють. Верхні частоти зроблені, знаєте, такі під широкий загал в гарному сенсі цього слова, тому що є акцент на нижній середині, потім провальчик для того, щоб не звучати занадто різко, і знов акцент для того, щоб додати всьому повітря. Протяжність десь трохи більше за середню, але цього достатньо, щоб відіграти дуже добре базові обертони і непогано більш складні. В цілому, якщо ви полюбляєте верхні частоти, ось цей провальчик, який додає комфортності а, з різкими сибілянтами, вам може не сподобатися, а якщо ви не полюбляєте верхні частоти, ви можете їх придавити тут фільтром, тому з цим проблем не буде. Тому в цілому не щось видатне, звісно, якоїсь там шаруватості тут немає, але обертони відіграються дуже добре.
І перший трек — це Steven Wilson, Don't Hate Me, чудова перкусія, дуже якісний запис, зведення, тож все це вимагає най-, набагато серйозніших навушників, щоб відіграти на сто відсотків, але в цілому чисто, детально, з гарною кількістю енергії. І ще один трек, якому теж потрібні куди більш дорогі навушники, це Pat Metheny і Lyle Mays. А, трек з, одноіменний трек з альбому As Falls Wichita, So Falls Wichita Falls. І за цією карколомною назвою ховається дуже класний авангардний джаз, здається, з вісімдесятих років. Купа різної перкусії, ритмів, текстур, дуже приємно все це звучить. І ці навушники виконують доволі гарну роботу по зануренню слухача в трек. По поєднаннях навушники доволі невибагливі. Попри загальну думку, що планарам потрібно більше потужності, вони доволі ефективні. В них правильно підібраний імпеданс, чутливість, тому їх може розкачати майже що завгодно, але в той самий час вони не страждають від гіперчутливості, яка витягає там будь-який фоновий шум назовні. Їм потрібно щось дійсно непогане з точки зору технічності, тому якийсь портативний цапік середнього сегменту буде вже непоганий. Вони можуть масштабуватися десь до умовно плеєрів середнього сегменту, але в цілому це все ж навушники орієнтовані на більш прості джерела. Якщо говорити про порівняння, я не знаю, дві модельки, які я схожого сегменту, які я оглядав відносно нещодавно, це Tin Hi-Fi T сім, але T сім більше сфокусований на мікроконтрасті, а ці навушники на тому, щоб давати більше, так скажімо, м'язка, теплоти, емоцій, драйву і акцентів. І ен еф Acus ен ем двадцять п'ять, вони ще більше йдуть в той бік, вони зовсім моніторні, а ці більш веселі і драйвові. Тому, якщо ви шукаєте веселі, там, привабливі навушники як по звуку, так і по дизайну, то це дійсно дуже гарна опція за свої гроші для того, щоб їх розглянути. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.